І всім привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні у нас відео, як я і обіцяв, відкриття лакі-блоків. Сьогодні у мене на відкритті лакі-блоків буде цілих три бази. І це я знімаю тільки після адмінаб'юза. І погнали! Перший лакі-блок — це спуки. І відкриваю Бонека Амбалабу. Відкриваю Лос Лакі Блок. Лос Сіксен, будь ласка. Тіпі Топі Тако. Спуки. Крабу лімонета. Ну, непогано. Сік- секрет. Сек... Секретка, дві секретки підряд. Нам повезло, повезло. І ще одна сек... секретка. І відкриваю лакіблок з двома бафами. І голден. О, ще одна секретка. І ще один лакіблок. Непогано, непогано. І лос лакіблок. І у мене є лакіблок з двома бафами і даймонд. Зараз ми його відкриємо. Погнали. І Бонека Амбалабу. Лакіблок з двома бафами. Спукі лакіблок відкриваємо. І нам падає ще одна секретка. Непогано, непогано. Карло. І ще. І останні чотири лакіблоки. Я, я буду відкривати оцей інь-янь з бафами. Фами сам. Спочатку я відкрию оці, потім інь-янь з бафами. Може, щось краще випаде.
Непогано. І лакіблок з двома бафами. Баблгамі. Випадає. О, секретка на дев'ять і чотири ляма. І ця секретка, думаю, піде до вас на розіграш. І переходимо до другої бази. Так, я вже на другій базі, і тут база більшість спуки, адмін, і тут є навіть тако лакіблоки. Відкривай. Непогано. Ще один лакіблок з індонезійським бафом. О, ще одна секретка. Е, так. Тіпі-топі такос. Відкривай мені, давай, будь ласка, вот шість сім. Майже випало. Адмін лакіблок і Алесіо. І ще один адмін лакіблок з двома бафами. Відкриваємо. Карло. І ще один адмін лакіблок. І ще... О, секретка, це вже непогано. Лос лакіблок і спуки лакіблок. Дуже непогано. І ще одна секретка. Відкриваємо і непогано. І зараз у нас будуть два, два тако блока, по один з, з бафом тако і один з бафом нянкет, тако і баблгам. Спочатку відкриваємо цей. Відкриваємо і падає Чихоніні таконіні. Відкриваємо, і відкриваємо ще цей. І Алесіо. І з останнього кібока на цій базі нам випав Карло. І зараз ми переходимо. І ось ми перейшли до третьої бази. І тут є брейнроти, і тут є ще брейнроти, це не повна база лакіблоків, але тут теж багато лакіблоків.
Нормально. Секретка. Це добре.
Господи, боже мой. Кто у меня маме обложку
І ще одна секретка. Мені дуже сильно сьогодні щось везе. Чихоніні та куніні. І зараз ми відкриваємо лакі блок, адмін лакі блок з трьома бафами.
Скам, это просто скам.
Golden.
Он мне падает, ребята!
Spooky лакі блок.
Горилла.
І погнали, зараз будемо відкривати тако. Оцей. І з тако лакі блоків. Гатіто Такота, Чихоніні Таконіні і Гатіто Такота. Ось цей лакі блок. Відкриваємо і Лос Бомбомбінітос. Лакі блок з двома мутаціями з тако і з мутацією Ріп. Алесіо, ну це погано. І два тако. Гатіто Такото і Чиханіні Таконіні. І у нас стався пам Спукі лакі блок і
Вся аура.
останній лакі блок. Погнали.
То есть у меня ощущение, что там процент шанса.
Секретка, не також і погано. Ну і думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні було відкриття лакі блоків і